У нас огляд нового надходження в автосалоні AutoFocus. Mazda C X дев'ять, преміальний кросовер від Mazda, величезний, чорний, семимісний, три і сім атмосферний двигун, автоматична коробка, повний привід, шикарний автомобіль, обладнаний газом для економічної їзди, на величезних оригінальних колесах, на даху має рейлінги. Автівочка обладнана камерою заднього руху, позаду має роздвоєний вихлоп. Кузов у нас в дуже гарному стані. Автівочка практично вся в рідній фарбі. Фарбовані чисто косметично по правій стороні передні та задні двері. Вся остання частина кузова повністю в рідній фарбі. Електропривід кришки багажника. Ось так передня частина у нас виглядає. Лінзована оптика з ксеноном, противотуманні фарки присутні. По технічній частині а, зроблена їхня дитяча болячка, замінена роздатка на нову оригінальну. А, двигун обслужений, масла фільтра поміняні, в ка пе пе масло поміняне, в роздатці в новій масло теж нове, в мостах масло замінене наразі. ГРМ, е, заміни не потребує. Автівочка на тонуванні заднього ряду. Безключовий доступ у нас присутній. Переднє сидіння у нас з електроприводом, водійське сидіння з електроприводом і пам'яттю. У нас двохзонний клімат у передніх пасажирів, велика мультимедія. Ось ще такий додатковий екранчик присутній. Приборочка ось так у нас виглядає. Мультимедійне кермо, круїз-контроль. Там у нас газ, кнопочки. Повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал з передніми автовікнами. Автівочка у нас на люкові. Ось так у нас виглядає задній ряд. В ідеальному стані збережений, шкіряні сідушечки в гарному стані. Є клімат для задніх пасажирів, підлокітничок для задніх пасажирів присутній з окремим бардачком. І ось так виглядає третій ряд. Повноцінний, там можна розміститися двоїм дорослим. Є місце для ног. Ось такий красень є у нас в наявності. Mazda C X дев'ять дві тисячі сьомого року випуску, три і сім газ-бензин, автоматична коробка, постійний повний привід. Друзі, зацікавив цей красень, приїжджає до нас в автосалон «AutoFocus» територіальної оборони сто два, місто Київ, купляти цей автомобіль. Автомобіль ви можете придбати за готівку, за безготівковий розрахунок, є кредит або лізинг, або обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація за посиланням в описі.